Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Нікопольщина продовжує потерпати від ворожих атак. Вночі окупанти знову поцілили по мирним кварталам району. Під вогнем опинилась Мирівська громада. Там побиті будинки та комунікації. Обійшлось без постраждалих. Більш детально про ситуацію на Дніпропетровщині розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко. Доброго ранку, друзі. Терор мирного населення Нікопольщини не припиняється. Більше 10 ворожих снарядів вночі прилетіло по Мирівській громаді. По житловим кварталам окупанти вдарили з важкої артилерії. Людей дивом не зачепило, проте є чималі руйнування. Далі пряма мова.
Вдарили по Вищетарасівці. Внаслідок понівечено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та лінію електропередач.
Попри численні загрози артобстрілу, ніч та ранок в самому Нікополі пройшли спокійно. Давайте послухаємо.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
В інших населених пунктах області також все спокійно. На прифронтовій території ситуація залишається під повним контролем Збройних сил України. Далі пряма мова.
Наші війська після звільнення окупованих на правому березі Дніпра громад продовжують здійснювання заходів з оборони шляхом обладнання оборонних рубежів, позицій, а також проводять розмінування місцевості, житла, об'єктів інфраструктури та надають усю можливу допомогу місцевому населенню.
Також сьогодні в області відключення електроенергії відбуваються за встановленими графіками. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І західні українські та російські джерела продовжують вказувати на те, що Росія готується до наступу та посилює підрозділи на Донбасі. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Вважають ймовірний напрямок Луганська область. Зараз окупанти намагаються захопити шахту Південнодонбаська на північному сході від Вугледару, щоб оточити населений пункт. Важливим напрямком залишається Кремінна-Сватове. Там ситуація вкрай важка.
Все заміновано, постійно передають туди, підтягують резерви росіяни, постійно обстріли, постійно там і артилерія працює, постійно підтягують важку техніку, але все ж таки там ситуація в нас найкраща по лінії фронту, яка є. І ми постійно спілкуємося з бійцями для того, щоб з'ясувати, от, що їм потрібно для того, щоб а) тримати оборону, б) навіть мати певний успіх.
Фейки про склади української зброї на АЕС, жорстоке вручення повісток та нові захмарні тарифи. Україну накрила чергова хвиля російських інформаційно-психологічних операцій. Наш Владислав Авдієнко проаналізував топ найгарячіших міфів окупантів та зібрав поради експертів, як не потрапити на гачок професійних любителів сіяти паніку.
Ось так пишуть російські пропагандисти під дулом автомата. В Україні вручають повістки.
Це в черговий раз свідчить про невдачі на фронті. Українське командування квапить військкомат і неважливо, скільки людині років. Придатний він чи ні, крутять усіх.
Зізнавайтесь, ви також повірили? Насправді ж на цих кадрах затримання патрульними п'яного озброєного чоловіка, який тільки-но рубав топором знайомого. Фейк російської пропаганди швидко розвінчують в управлінні патрульної поліції України. На відео копи за лічені хвилини нейтралізують агресивного кривдника, надають першу допомогу потерпілому та викликають слідчих.
Есть, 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 есть. На, держи, держи, держи. Мужчина, сейчас, 5 секунд, скоро приїде. Що ми чим вам можемо допомогти? Держиш, прям да, сейчас я заключу.
Операція «Возмездіє». Після нищівного удару ЗСУ по табору мобілізованих росіян в окупованій Макіївці рашисти заявили, помстилися, мовляв, вбили стільки ж наших воїнів ракетним ударом у Краматорську, начебто у місцевих гуртожитках.
В результаті масованого ракетного удару знищено більше шести сотень українських військовослужбовців.
От тільки російські ракети навіть не влучили у цілі, твердять іноземні журналісти, що працювали на місці обстрілу. А Краматорська міськрада опублікувала відео, на якому не видно жодних руйнувань структури будівлі чи хоч якихось слідів крові. Також серед найгарячіших фейків росіян, начебто розміщення українськими військовими техніки та боєприпасів на АЕС, цей вкид вже спростували експерти МАГАТЕ. А ще заклик не передавати Україні леопарди в німецькому аеропорту, зроблений у фотошопі. Мета таких інформаційно-психологічних операцій – похитнути довіру до ЗСУ та розколоти суспільство, кажуть експерти.
На такі окремі осередки, якими дуже просто маніпулювати, да? Тому що дуже складно маніпулювати загальною думкою нації, яка веде боротьбу проти окупанта.
У військовій адміністрації пригадують, на початку повномасштабного вторгнення росіяни намагалися зламати сайти територіальних громад, аби поширювати паніку серед жителів області.
І туди вкидували інформацію про те, що там громада вже зайнята, влада вас покинула. Да?
Є фейки, що спрямовані на розпал ненависті до влади. Ось, приміром, російське видання заявляє про захмарне підвищення тарифів на електрику в Україні аж на 47%.
Українці отримали перший подарунок в новому році. Тарифи на світло підніматимуть в три рази.
Вкид спростовують активісти проєкту VoxCheck. Під час воєнного стану діє заборона підвищувати тарифи на комуналку.
Це зроблено, зокрема, для того, щоб якраз захистити людей, які зараз дуже вразливі до зростання цін.
Експерти радять завжди шукати першоджерело інформації, яке компетентне її поширювати. Перевіряти слід і фото, які прикріпляють до новин, через функцію пошук по зображенню у браузері.
Принаймні, ви можете знайти, де ще використовувалося це зображення. І що важливіше, чи має відношення це зображення до тієї новини, якою воно підписано.
Також експерти радять створити набір перевірених онлайн-джерел новин. Це і офіційні сайти громад, обласних військових адміністрацій, і перевірені часом видання. Особливо прискіпливо треба перевіряти інформацію з telegram-каналів.
Ми з вами прекрасно розуміємо, що ці telegram-канали, вони створюються в два кліки, да, і їх адмініструвати може будь-яка людина з будь-якого куточку світа, і ми з вами ніколи не дізнаємося, чи це було вороже ІПСО, чи це справді була інформація.
Також характерна ознака фейка – гучний заголовок, що пробиває на сильні емоції. Тому перш ніж поширювати будь-яку інформацію, експерти радять прискіпливо її перевіряти. Адже війна триває не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось.